Доброго дня. Це я читаю розділ "Так солодко щастя всміхалося" із книги "Я та, що світ обожнювати може". Мені не потрібний бальзам на травмовані долею весни. Та душею і серцем я там, у своєму куточку небеснім. Такі довгі-предовгі роки я була і ніким, і була кимось, та у серці тернові вінки знову зранюють душу незримо. Полетіла б за крайні світи, наче пташка маленька в відчаї, та вже осінь не любиш ти, лиш зосталася пісня у гаю. Лине музика, серце рида, скільки сліз від розлуки пролила, а душа ще жива й молода, що так ніжно, як квітку любила, никне хміль веселкових забав, так негарно й так болісно свято, ти мене безвідмовно кохав, так бентежно і так завзято. Я прийшла, я лечу стрімголов, я так ніжно тебе кохаю, і нікого нема за столом, ніхто вже мене не чекає, а мені б лише доторк руки, як за двері проводиш на сходи, причаїтись лицем до щоки, і цілий світ вже мене не обходить. Жила я щебетанням птахів, диволаскою квітки ромашки, серед довгих зимових днів не шукала раптової казки, не чекала любові я вже, зберігала невдячну вірність. Та прийшла вона. Ти не кажи, що я винна у цьому, невірно. Зійшло сонце, розквітли сади, і волошки розмріялись в житі, і найкращої в світі води захотілось з криниці напитися. Я та, що світ обожнювати може, Галина Пановик.